Там на горі, ой, там на кроті.
Вітаю! Всім доброго здоров'я! Рецепт супу із прянощами з східним акцентом. Така страва дуже пасує в холодні пори року. Береться суміш прянощів для супу, яка складається з п'яти інгредієнтів. Це саме дві чайні ложки куркуми, три чайні ложки коріандру, одна чайна ложка кардамону, три чайні ложки кумину і дві чайні ложки чорного перцю. Всі спеції дуже гарно змелені в порошок, змішуються, і для супу на трьохлітровий баняк береться одна столова ложка такої суміші. Також знадобиться картопля, морква, цибуля, м'ясо, зелень, кропу, петрушки і е, томатна паста або порізані томати, е, паприка гостра і солодка. Суміш спецій для супу. М'ясо може бути будь-яке, у мене це яловичина. З м'яса в першу чергу варимо бульйон, солимо, додаємо круглий перець чорний і лаврове листя. І на маленькому вогні варимо м'ясо і бульйон. Окремо на пательні пасируємо овочі. Наливаємо дві-три столові ложки олії, додаємо цибулю, тушкуємо її одну-дві хвилини, до неї додаємо порізану моркву. Цибулю з морквою змішуємо і теж тушкуємо дві-три хвилини. Зелень, кропу, петрушки, кінзи дрібно нарізаємо. На пательню до цибулі й моркви додаємо одну столову ложку суміші спецій для супу і паприку гостру і солодку. Солодку можна додати одну столову ложку, гостру за смаком. Я додала одну четверту чайної ложки гострої паприки. Все гарно змішати і почекати кипіння, щоб гарно розкрилися всі спеції і прянощі. Додати порізану зелень і все змішати ще раз.
Додати склянку порізаних томатів або томатної пасти, розведеної в бульйоні, гарно все розмішати, дочекатись кипіння і виключити. Заправка для супу готова. Картоплю почистити, порізати на невеликі кавалки і додати до бульйону в період, коли вже м'ясо майже готове. З бульйону на цьому етапі можна вже достати і викинути лаврове листя, воно свою функцію вже виконало. Кастрюлю накрити кришкою і на середньому вогні готувати п'ятнадцять-двадцять хвилин. Далі додати овочеву заправку з прянощами, розмішати все гарно, дочекатись кипіння і виключити кастрюлю, дати супу настоятись півгодинки. Всім смачного! Такий суп дуже пасує в холодну пору року. При бажанні такий суп можна ускладнити і додати більше овочів, наприклад, додати ще капусту або е, горох та квасолю, але в даному випадку він стане більш густішим і наваристим. Всім смачного, тримаймося, шануймося!